Присядьте, будь ласка. Микола Михайлович, тут громадськість і засоби масової інформації цікавляться останнім випуском Ірпінського вісника і якраз е, хочуть отримати пояснення, що як ви перший заступник, чи ви підписували довідку про заміну печатки. От що ви можете?
Підписував. Підписував то, то повідомлення, що є в этом, підписував.
А хто вам подав таке?
Газети в мене, в мене
Значить,
Хто подав це повідомлення?
газети немає.
розпоряд... А?
Хто подав це повідомлення, текст того повідомлення, хто вам дав розпорядження?
Текст повідомлення подав Денисенко.
І, і дав таке розпорядження вам?
Так, і дав таке розпорядження.
Ви вважаєте, що це правильно?
Ну ви бачите,
Я вважаю, що це на сьогоднішній день, який має <clears throat> правові підстави по тим документам, які є в Раді, щоб це правильно.
печатки не втрачені, ніхто ж їх так, не забирав.
Богдан Омелянович, що ви їх не передаєте?
А які підстави передавати?
Як передавати?
А?
Кому?
Кому передавати?
Кому передавати?
Кому?
Для чого?
І чого має? Чому це безпорядок?
двадцять шостого жовтня вибори.
От скажіть,
Значить, так,
Можете потерпіти до виборів?
Микола Михайлович.
давайте так, шановні, ви на мене, будь ласка, не кричіть. І не давіть, і не давіть.
Та тихо, тихо, давайте тихо, бо ми хочемо розібратися.
Спокійно, хочете?
Да.
Спокійно.
Хочемо.
То давайте так, ви ходите на сесію, присутствуєте, як я, рядом, і ви знаєте, що відбулося тоді, відбулося, значить, сесія відбулася, відбулася, так?
Да.
Хотіли ми цього, не хотіли, рішення прийнято, прийнято.
А,
Значить, подав Богдан Омелянович до суду, призупинили дії, призупинили, аплодували всі. Подав той до суду, значить, відмінили, відмінили. Так? То на сьогоднішній день, діючи, то есть дивлячись на ті постанови, які були перші прийняті по Скаржинському, то то діє рішення, виходить, діє. Ось. І сьогодні хто виконує повинні обов'язки по рішенню? Денисенко. Поки.
На сьогоднішній день подано навіть дві апеляції.
Значить, а що?
Не одна на кожну
ну от.
Богдан Омелянович,
ухвалу. Так.
Вот і ждіть.
давайте відверті, так? Значить, на сьогоднішній день розглянуто хоч одна апеляція?
Чекати треба.
Ні, треба чекати. двадцять дев'ятого назначений суд, так?
Чекати.
Так.
Суд. Ну так чекаємо.
Чекати треба. А зачем печать?
А то чого ви зараз забираєте
А зачем печать?
А це не я, а є ще
печатку?
А кто?
один, і ще, і ще один волонтер.
А що ваша подпись?
А я сьогодні те саме підчиняюсь тим людям, які мають хоч чуть-чуть по закону права.
Ні. Чого такі горячі обід? Николай Михайлович,
Нічого не права ніякого немає.
А можна я спитаю?
Так, шановні, ви мене що хочете від мене почути?
Я хочу.
Чого ви спішите?
До работы так хотите.
Почему вы поставили свою подпись под печаткой?
А почему я не должен был поставить?
Ну, а поставили, отвечать.
Ні, дівчата, по, за- по закону перший заступник має право.
Не, почему отвечать? Так я вам відповів. Ну, то вибачте мене, я сьогодні виконую свій обов'язок.
Але, але,
Якщо не хочете, громада не хоче, то я не спорю. Я вже, слава Богу, не можу дождатись, кому це передати, хоч кому-небудь з питань.
Микола Михайлович, ми, ми розуміємо все, зрозумійте одне.
Да.
Ну є ж якийсь закон, закон і порядок. Ну давайте будемо говорити. Ну що, ви щита, ви вважаєте, що сесія відбулася?
Ну що ви, які закони порушив?
Це збори партії регіонів відбулися.
Ви вважаєте, що Скаржинського зняли, це відбулася сесія?
Тоді. Е, е, ну,
Не, не вертайтеся
Але він заяву написав.
Скаржин, підожди, підожди, Скаржин,
Ні-ні-ні-ні-ні, як це не вертайтесь?
Давайте тихо, тихо.
Скаржинський написав заяву
за царя Гороха.
Під чим?
власноручно.
Ви бачили, як він написав? Показати, мене на комп'ютері є.
Микола Михайлович, я, я з вами згоден я, но ситуація,
Та ми дивилися, да.
Так чого ви не вважаєте того закону?
но ситуація, він е, свої питання зараз е, відбиває у суді.
Це е, законний спосіб, законний.
Але, але дивлячись на це, Богдан Омелянович виконував обов'язки.
Е, виконуючий обо... Викон... Богдан Омелянович виконує зараз
Не виконував
То чого?
обов'язки.
От там неправильно, розумієте?
Він, народ його, ви бачили, тут більше тисячі чоловік його залишив на цій посаді. Він сказав, каже, давайте я зараз, е, зараз напишу заяву і піду. Люди сказали, поки ми потерпіть, дайте провести вибори і будемо, що хочете, те будемо робити.
до виборів. Люди його оставили.
Но ситуація зараз не контрольована в місті.
Прислухайтеся до людей.
Якщо дві влади, Денисенко і е, Мельничук, це ж не повинно так бути.
То ви мене вговарюєте, я теж за це, що повинна бути одна влада.
От,
Двома руками,
То, то, що, то на,
давайте ми
двома руками.
на що ви внесли цей розбрат у цю,
І хоча б чуть-чуть якась законна має бути.
на що ви внесли розбрат у цю е, сім'ю,
чуть-чуть не...
Яку я вніс
е,
Ви,
розбрат?
ірпінську е, е, владу?
от ви зараз, от вибачте.
Сьогодні Денисенко реєструється в этого самого юриста.
Не видно, що
Він пройшов
Та як,
А Денисенко
спецперевірку.
який він юрист?
людей спросив?
Він якби юрист, то він би на, на голову нікуди не ліз.
Денисенко.
І вам би, і, і владі.
Це сепаратист, а не юрист.
У реєстратора. У сьогодні реєстратора зареєструється.
Та ніхто нічого не
Що ти
Хай він де
буде
реєстратор?
хоче буде, але він не, не при Миколай Михайлович.
реєструвати його, бо це ж неправильно, ну ви зрозумієте, суди йдуть, апеляція йде, наша...
Спецперевірка, яка громада, щоб ви знали. Громада, громада напише і хай оставлять.
Мельничук гроші не отримував.
І все. Да.
Він отримав гроші, він пішов з
Раз вони такі умні.
Е, да, да.
посади.
Все это правильно.
Він пішов з посади,
А
И я такого
людина.
він должен, а він должен їх
же мнения.
Николай Михайлович.
подарувати, як його прийняли, ні?
Ні, він їх коли завгодно отримає, але
Микола Михайлович.
Да.
якщо людина згодна, він пішов і отримав ці гроші.
Значить, а ви знаєте, що рахунки перераховуються не розписю отримує, перераховуються на рахунок.
Да яка різниця?
Ну, він отримав.
Ні. То давай, а яка різниця в тому плані?
Кишеню поклав, поклав. Все.
Николай Михайлович, пишите заяву про відставку. Да, ми зараз всі підпишемо.
Это было
Значить, я не, не переживайте.
І всі, і Денисенка, і всіх, і земельну комісію.
Не переживайте, буде сесія, я напишу.
Не надо, ви можете зарані написати.
Ні, зараз.
Ні, зараз я не собираюсь, будьте здорові.
Бо зараз пишіть, ми попідписуємося.
Так а чого ж ви диктуєте свої условия?
І всю комісію.
Ще хвилинку, Микола Михайлович.
Громада вас просить, а ви не забираєте.
І всю комісію.
Хвилинку, я вибачаюсь. Ви ж написали заяву двадцять шостого і заява підписана мною про ваше звільнення.
Да, ми знаємо про це.
Так.
Термін пройшов, Богдан Омелянович.
Так погано, другу заяву
На жаль. На жаль.
Так погано.
подавайте.